Ціна на малину цього року доволі хороша.
На мене вже 5 блістерів.
Хочу на море, хочу на море. Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Життя в селі. Тематика цього відео – бізнес у селі. Як ви вже зрозуміли, бізнес буде на малині. У нас посаджено плюс-мінус 5 соток малини, і сьогодні у нас вперше виборка. Ну як вперше? Звісно, в тому році ми її вже вибирали, а цього року перший раз. Брати почали малину в нас десь тиждень-два тому назад, але я її не вибирала на здачу. Ми просто говорили людям із села, і вони приходили, рвали скільки кому потрібно. Чому не рвали ми для продажу? Тому що дуже насичене <laughs> життя зараз почалось. Літо, багато роботи. Тим більше я навчаюсь в автошколі зараз, і в мене водіння, плюс у мене робота, у нас ще в будинку ремонти, багато всього. Але сьогодні ми вже, як сказати, розвантажились трошки на один день і вирішили все-таки вибрати і побачити, що з цього вийде в нас. Тому ви не перемикайтеся, дивіться, в кінці ми вам розкажемо, скільки ми отримали за це коштів за сьогодні. Женя мені допомагає, це мені прям красота, тому що, по-перше, не сама, не так сумно, більше малини виривається, він мені щось принесе, подасть, і це зовсім неймовірно. Але це ненадовго, звісно, він буде трішки відлучатися, тому що в нас зараз ремонт, як я вже сказала, і процес встановлення вікон. Там потрібно вікна доробити. До речі, в тому році, коли була виборка малини, пам'ятаю, ми також встановлювали вікно в віранді. Якось так зірки співпали. <laughs>
Ти людям скажи, по чому приймають.
А по чому приймають, по скільки приймають, я також вам скажу вже після того, як отримаю кошти, тому що ви ж знаєте, вони можуть говорити одну ціну, а приймати по іншій.
А вона постав до свого блістерка і дай мені нову. Бачиш, яка файна?
Ой, яка гарна малинка.
Працівник року Жека Спорт.
<laughs> Тримай.
Подивіться, яка в мене конструкція. Взяла відро, прив'язала до себе, а всередині стоять блістерки. У нас беруть в чешки ящики, малину приймають. У мене вони є, але їх небагато. І тим більше ось так набагато краще. Я собі почепила, і в мене вільних дві руки, собі вибираю на всі <laughs> сторони, роблю, що хочу цими руками. Якщо не вистачить уже чешок, то просто ось так візьму в блістерках і поставлю. У нас ще є такі бумажані ящики. Рву блістерки, ставлю під малину, буде закінчуватися час виборки, потім просто перейдемо, позбираємо, посипаємо і вже поїдемо здавати. Ось бачите, я рву малину. І є, звісно, що перестигша, тому що, ну, люди рвали, але, звісно, що не всю, тому що плантація така, що всю її не обірвати. То я ось так хорошу цю обриваю, цю обтрушую, для того, щоб на наступний раз уже було зручно рвати і не було ось цієї перестигшої, і щоб зовсім не було гнилої. Коханий, давай дивися, вже сонце як встало. Піди відкрий курей, принеси водички і принеси ящики, бо я тільки одного взяла.
Добре, зараз іду. Кохана, ящики тут залишить?
Так, ящики там, а воду бери сюди.
Добре. Тримай.
О, дякую.
Заряджайся суперсилою. Це оригінально. З керниці.
З криниці саме краще, ти будеш? Можливо, буде вам комусь цікаво, що в нас за сорт. Сорт малини називається полка. Ягода в неї не дуже велика, але звісно, що як і будь-яка малина, будь-який сорт, все залежить від погоди. В порівнянні, наприклад, з минулим роком не було дощів, вологи не було, вона була дуже маленька, і що саме обідно, що вона дуже сильно кришилася, і таку, звісно, приймати не всі хочуть. В цьому році нас погода трішки радує, ранки такі росяні, хороші, для малини це супер. Були ще дощі проходили, то цього року вона більша, але хоч і маленька є, ну вона не кришиться. І це вже супер.
Це супер-пупер. Я зібрав уже 7 блістерків. Ось таких.
Хана, поділися грошми?
Я подумаю. <laughs>
Оце так вам, дівчата, бачите?
Ну, я на ній так працювала. Може, це буде мені?
Ех, все тобі, все. Все найкраще.
Інна, в мене вже 5 блістерів.
Ого, ти вже дідю Женю доганяєш. В те ще й така гарна відбірна. <laughs> Їй треба наверх, напевно, <laughs> насипати зверху. Подивіться, яку понаривала. Молодець. Після малини поїдемо на морозиво, да?
Да.
Тримай.
Дякую.
Ми з тобою так гарно працюємо, що вже блістерки закінчуються. Лишилося пару штук. Ти знаєш, що потрібно? Піди там на перший рядочок, <laughs> позбирай там ті блістерки, розсип їх в ящики і принесеш мені сюди.
Де в тебе піди, принеси, подай, не мішай, збирай, бізнес крути.
Ти моя підтримка, моя опора, ти моє все, коханий. Ти мені допомагаєш? Допомагай до кінця. <laughs>
Нормально. Скільки туди влазить?
Ну, 3-3,5 кілограми. Дивись так, щоб вона не м'ялась.
Ну, в мене на руках ваги, да.
Коханий, ти мені подарував навчання в автошколі, а знаєш, що ще потрібно? Всього-навсього я хочу ще машину і щоб там був завжди бак до повного. <laughs>
Ну і що ти мені пропонуєш?
Заливати туди бенз.
До повного?
Да.
Вибачай, кохана. На даний момент я до повного заправляти можу тільки тебе. Ну, <laughs> в подальшому я буду мати на увазі.
<laughs> Непогано. Хочу на море, хочу на море. <laughs>
Що тебе пробиває вже?
Коли ти вже купиш нам путьовочки на море, por favore. Я так хочу на море, коханий.
Це що, так сонце пече сильно?
Ми на морі, ми на морі. Еспресо макіато.
Ясно. Тобі треба бриля вдівати.
Наступний раз.
Бо в Смілу попадеш.
Сміла це добре, але в шосту палату я не хочу. Скажу вам чесно, були такі думки в цьому році, зовсім не хотіла її вибирати. Адже якось пішла на роботу, наскільки втомлююся, що не до цієї малини. Але ж, коли я подумала про те, скільки разів я тут над нею працювала, вона в нас вже другий чи третій рік посаджена, я не пам'ятаю. Тут Женя пройшовся два рази фрезою, а далі все, тільки сапа, тому що в нас тут все обсаджено ось так і немає куди заїхати мотоблоком. Там гарбузи вже порозпліталися, там також кавунчики порозплітались, немає кудою. І я просто вже разів 5 чи навіть і 6 я просто сапала ось цю малину сплошну. І подивіться, ось прийшли дощі, знов який бур'янець стоїть, я розумію, що мені прийдеться її ще раз сапати. Тобто я коло неї так працюю, і просто щоб вона згнила, мені дуже шкода. Тому, звісно ж, вибираю, вибираю. Подекуди і лишився бур'ян, тому що десь пропустила, десь не вирвала, заховався за такою високою малиною, але то я вважаю, що то не прям там сильний бур'ян. Сильний — це коли воно було тут геть зовсім заросше, і я його все висапувала. Тому якось так вам.
Кохана, в мене вже повний, дай мені блістер.
А їх уже немає. Та й, в принципі, вже годинник піджимає. Тому давай, тут лишилося метр, я зараз швиденько доберу, а ти вже піди пособирай ці, що там стоять. До речі, ми сьогодні нормально попрацювали. В нас лишилось невибраних всього-навсього 3 рядочки, і це ще й ті рядки, які повністю люди вибирали. Тому я вважаю, що ми справилися з задачею геть добре. Хоча в мене поставлена ціль була, щоб ми назбирали 10 кілограм. Приблизно я навіть так не можу сказати, скільки там їх є. Але ж потім ми вам скажемо, скільки кілограм назбирали, ну і відповідно, скільки за це отримали.
А блістери висипать в ящик чи ні?
Ну, звісно.
Да?
Так. Скільки ящиків є, висип, а тих, що не вистачить, поставимо так.
Ага.
А ось і вікна, про які я вам розповідала. Он вікно, і з тої сторони там ще одне в літній кухні. І ось тут дуже красиве, це в будинку в кухні. Вони вже стоять. Так, все, в нас вже час піджимає, ми швиденько зараз грузимося в Мерседес і їдемо рахувати гроші.
Після обіду я маю зробити до толку ці вікна. Повне відео в мене на каналі «Все довколо мене», посилання в описі.
Він вивезе.
Ти що, Мерседес цей вивезе ой-ой-ой, він почек.
Але ти неправильно поставив. Ми вже на місці, не буду вам показувати обстановку, тому що ми людей знімати не будемо. Просто вам показую, ось вже все завантажили, зараз приїде машина і будемо вигружатися, здаватися.
Будемо рахувати касу.
Приїхали! Нарешті ми вдома з касою в руках. Як ви помітили, я була за кермом. Ну я ж навчаюсь. Я зовсім уже профі, скажи.
Ну, плюс-мінус, да.
Я буду скоро тебе возити як президента, без ззаді, а я буду за кермом. Так, все. Ближче до справи. Нам вдалося зібрати 25 кг малини і отримали ми за це 2700. Ще я хочу сказати, результат радує, тому що ціна на малину цього року доволі хороша. В тому році зовсім була по 50 гривень за кілограм, і ми її вибирали, не отримували так багато. І як для села зовсім нормальний бізнес. Через 2 дні на третій малина вибирається, каса капає, все чудово. Зараз ще хочу вам розповісти, чому не знімали там весь процес, наприклад, як у нас приймали, як ми її віддавали. Тому що в тому році ми знімали також відео, ну то було невеличке відео для TikTok аккаунту. І в нас виникла суперечка. Люди на наступний раз, коли ми привезли малину, почали скаржитися, що вони потрапили десь там в об'єктив камери і їх побачили. Але послухайте просто наступне, самий такий треш. Нас обвинуватили в тому, що впала ціна. <laughs> Ви тільки уявіть, впала ціна на малину через те, що ми зазначили в цьому відео, яка вартість малини в певному році, там в певній області, ми сказали, яка ціна на малину. Ми приїжджаємо, а вони нам говорять, догралися, типу, зі своїми зйомками, <laughs> ціна на малину впала. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, не всі, звісно. Люди, напевно, і повелися на цю всю провокацію. Але ж, я думаю, люди ж розуміють, що да, на нас були всі злі, Але всі, я думаю, розуміють, що та ціна, що так би впала, що так би впала, але крайнього знайти завжди потрібно.
І розізлилися на нас.
Ну, то таке, ми це все проходимо, ми на це не звертаємо уваги, тому що хейт це потрібно, правда?
Це адекватно. А цього року кілограм малини 110 гривень. Можна сказати, два рази більше.
В два рази більше, так.
І малина набагато краще. Певно, це зв'язано з тим, що погодні умови по всій країні були не особо цього року, і вона вимерзла переважно. Я чомусь так думаю. Не знаю.
Так.
Ну що, кохана, справилися? Що ми можемо вам сказати? Поставте вподобайку, це Іннин канал, тому підписуйтесь обов'язково. Це не все довкола мене, це життя в селі.
Життя в селі, тому дякуємо всім вам за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки. І що, до нових зустрічей, всіх люблю, цілую.
А ми зараз ідемо, і сьогодні потрібно закінчити з вікнами. Давайте.